English for Kids Online. Доброго дня, шановні батьки та діти. Сьогодні ми з вами продовжимо цикл уроків за зошитом авторів Косован Вітушинська. Unit перший Vocabulary урок до підручника Карпюк, шостий клас Нової української школи. Вправи п'ять, шість, сім на сторінці п'ять працюємо. І так, Task five. Label the pictures. Підпишемо, будь ласка, малюнки. І так, one, that's Latin, латина. Two. So this is, so probably this is biology. Biology. So three, it's orchestra. Four, that's chemistry. Chemistry. Five, physics. Li- literature. Поставте відео на паузу. Вправа шоста. Fill in the blanks. Доповніть бланки свої. So, доповніть бланки, доповніть речення, вибачте. Доповніть речення. Знову ж таки, використовуючи ті предмети, які ми з вами вивчили. І так, in orchestra we play different musical instruments. А, на уроках музики, так, оркестра, ми граємо на різних, музика... на різних музичних інструментах. In literature we read interesting stories. Ми читаємо цікаві історії. In we learn to help sick people. So, first aid. In first aid, we learn how to help sick people. Ми навчаємося тому, як допомагати хворим людям. In we sing songs with other students. Uh, in choir, uh, в, uh, коли у нас хор, хорове, хорові співи, ми співаємо пісні з іншими учнями. In we do experiments with chemical elements. Uh, in chemistry, chemistry, we do experiments with chemical elements. Uh, на уроках хімії ми uh, виконуємо експерименти з хімічними елементами. We learn about animals and plants in biology. We learn about animals and plants. Ми uh, вивчаємо тварин і рослини. So, in Latin, We learn an old language. На уроках латини ми вивчаємо стару мову. In we learn about heat, light and energy. In physics, на уроках фізики ми вивчаємо про тепло, світло та енергію. Good. And task seven. So, what's your number one subject? І так, який у вас предмет номер один? My number one subject. Subject is. Ну і напишіть свій номер один предмет, будь ласка. What subject are you good at? В якому предметі ви встигаєте? З якого предмету ви встигаєте? I am good at. І можете перерахувати ті предмети, які вам добре даються. На цьому огляд сторінки п'ятої, вправ п'ятої, шостої, сьомої Vocabulary завершено. Так, продовжимо це відео Listening and Reading. Exercises eight, nine, page six. І так, task eight. Read and match the parts of the phrases. Прочитайте, будь ласка, ще раз зверніться до сторінок свого підручника. Це у нас сторінка чотирнадцята, десь я її вже відкрила. Будь ласка, ось вона. Page uh, thirteen, fourteen. Ось у нас був цей діалог, так, between Emma, Stella. Yeah. So we read it. А, до речі, в посиланні до, це посилання на огляд підручника, саме безпосередньо Карпюк, у мене є в описі а, під кожним відео і в описі плейлиста цієї добірки відеоуроків. Так ось, нам треба поєднати частини фраз, а потім написати, скласти з ними речення. І так, перше, a list of subjects, перелік предметів, a bit strict, трохи суворий, uh, to keep saying, продовжувати говорити, so, school's website, шкільний вебсайт, a lot of photos, багато фото, uh, about three hundred students, десь біля трьохсот учнів, to have problems with spelling, мати проблеми з написанням, з граматикою, правописом. І так, зараз треба написати п'ять речень, використовуючи будь-які фрази з восьмої вправи A. Так, uh, students often Students often have some problems, some problems with spelling. Учні часто мають проблеми з правописом. Так, продовжуємо далі, вибачте. А, одне речення склали. Далі.
Так, there are about three hundred students students in our school. In our school. В нашій школі, наприклад, десь біля трьохсот учнів. Далі. Так, information technology. Mm. I am fond of, fond of information technology. I'm fond of information technology. Мені подобається предмет інформаційні технології. Так, a list of subjects. Окей. Так. Mm. To have problems with spelling, вже сказали, about three hundred, a lot of photos. Ага. We can find, we can find a lot of photos, photos um, on, on school's website. Ми можемо знайти багато фото на шкільному on a school's website, yes, на шкільному uh, вебсайті. Uh, and the last one means to keep saying. Продовжуй говорити, так? Або a bit, a bit strict. Okay. So, our maths teacher, teacher is a bit strict. Okay, well done. Таким чином ми з вами склали п'ять речень. Поставте відео на паузу. Ну, а ми продовжуємо з дев'ятою вправою. І так, underline the correct variant. Підкресліть правильний варіант. English literature is more about reading. Англійська література більше про читання. Mister Beard says that spelling and is very important. So, writing він там говорив and uh, spelling. А давайте з вами звернемося. Ось ця пряма мова. We have different teachers, yes. А він говорить, що writing is very important, spelling is very important, you are lousy at spelling. Uh, that's what Mister Beard keeps saying. Угу. Тобто writing, not grammar в даному випадку. Stella's or Emma's favorite subjects are I T and art. А давайте подивимося. I T and art. Так, які у них улюблені предмети? So let's find them. Uh, what's your favorite subject? I T and art. Отже, це Еммин улюблений предмет. Окей, no problem. Emma's favorite subjects, yes. Далі, there are about three hundred or five hundred students in Emma, at Emma School. Як зрозуміло, триста, правильно? Що, ну, давайте подивимося. Да, да, да. three hundred students.
Emma doesn't learn chemistry, physics, French and Latin at school. Емма не вивчає хімію, латину і, і ще щось у школі. Мабуть, French. А ну давайте подивимося. Так, we have... Not really, I don't have chemistry, physics or Latin. Ага. У Емми немає хімії, фізики та латини. Ну, окей. Physics. Так, наступне. Stella or Emma still have, has problems with spelling. Емма або Стелла має до цього часу проблеми із правописом. Давайте подивимося. Е, і так, you are lousy at uh, spelling. Стелла говорить, I still have problems with spelling. Отже, це Стелли проблема. Stella still has problems with spelling. Далі, there are marks from A to at Emma's school. Отже, оцінки від A до C, да? І так, uh, there are marks from A to E, no, до E. Але A, B, C означає, що ти проходиш, а E це означає, що failed, так? Окей, from A to E. There are twenty computers or big screens at Emma's school. Скільки комп'ютерів в школі у Еми? There are twenty computers and a big screen. Окей, twenty. Це ж таки двадцять комп'ютерів в школі у Еми і один монітор. Great! На цьому огляд сторінки шостої. Uh, Listening and Reading завершено. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, якщо ви ще цього не зробили, ставте свої вподобайки, зберігайте добірку цих відеоуроків, яка буде доповнюватися і стане вам в нагоді протягом всього навчального року, якщо вас, звичайно, цікавлять уроки за зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника Карпюк шостий клас нової української школи. Goodbye, good luck, до зустрічі!